Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у цій студії дуже цікава, актуальна розмова. Я нагадаю, що вже традиційно напередодні Великого християнського свята Благовіщення ми спілкуємось в ефірі телеканалу «Сфера» з представниками руху «За життя» на Рівненщині. І я представляю моїх сьогоднішніх співрозмовників. Ліворуч від мене Антоніна Торбіч. Антоніна є координатором руху «За життя» на Рівненщині. Отець Віталій Поровчук також є співкоординатором цього руху. Вітаю вас у нашій студії. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Те, чим ви займаєтесь сьогодні, якщо говорити про дві тисячі дванадцятий рік, знайшло неабиякий відбиток, відбиток в ефірі світських засобів масової інформації провідних. Я маю на увазі насамперед ініціатива Української греко-католицької церкви до депутатів Верховної Ради на законодавчому рівні заборонити аборти. Це перше. І друге, от такі народні депутати, як Ярослав Сухий та Катерина Лук'янова, пропонують Верховній Раді підвищити оподаткування бездітних українців, тобто, так би мовити, назад в минуле, так як було при Радянському Союзі. Відповідно, перше, те, з чим ви боретесь, те, що, чим ви займаєтесь, знайшло неабиякий резонанс в ефірі світських засобів інформації. От в мене є стенограма ток-шоу «Розбір польотів», телеканал «Інтер», п'ятнадцяте червня, дванадцятий рік, тринадцята двадцять, тема «Моральність українців». Ведучий відомий шоумен Отар Кушанашвілі та наша українська ведуча Юлія Литвиненко. Гості в студії священник Української греко-католицької церкви Андрій Нагірняк, також опонувала йому представниця феміністичного руху Ніна, яка стверджує, що вона є атеїсткою, атеїстичних переконань, мама двох дітей і в свій час з певних причин, матеріальних, фінансових, змушена була в тому числі зробити аборт. Власне, під час цієї розмови отець Андрій озвучив офіційну позицію Української греко-католицької церкви. Її суть полягає в тому, що наша мета, цитую, збереження життя. І в цьому напрямку ми хочемо переорієнтувати все суспільне думання. Нам потрібно змінити легковажне буденне ставлення до процедури, яку вже мало не рекламують в метро. Ми хочемо, щоб на аборт дивилися як на вчинок, котрий остаточно позбавляє когось життя. Відповідно, позиція опонентів, представниця феміністичного руху, стверджує, що сьогодні церкви дуже багато, вона скрізь, і це заважає суспільству розвиватись. Ну і коментуючи позицію Української греко-католицької церкви, цитую мовою оригіналу, «Вот в этих всегда своя позиция по решению любых проблем». Я думаю, почнемо з Антоніни, як мами чотирьох дітей. Я думаю, буде зручно, якщо ви прокоментуєте от позицію цієї жінки. Наскільки, на вашу думку, вона є доречною сьогодні? Такий коментар.
Дякую за таку можливість.
Насправді, найбільшими прихильниками вбивства дітей в лонах матерів, за дослідженнями, проведеними, зокрема, в Сполучених Штатах Америки, є чоловіки, не жінки. Чоловіки віком від двадцяти до сорока п'яти років, тобто не одружені чоловіки. Жінки, перші феміністки, які ще діяли там на початку ХХ століття, вони не підтримували абортів. Вони вважали аборт, вбивство дитини в лоні матері жахливим злочином. Це пізніше вже в нацистській Німеччині з'явилися те, що яку заснувала Мар... Маргарет Зенгер, і вона була прихильницею абортів, але після того, як діяльність, як Голокост був засуджений, разом з діяльністю цієї жінки, вони пішли в підпілля.
Ну, це мета боротьби, боротьби за чисту расу, наскільки я пригадую, так?
Так, так, так. Це, вони пішли в підпілля, а вже пізніше виринули там через значний проміжок часу у вигляді планового батьківства. І вже багато сучасних феміністичних організацій, ну, беруть свою діяльність з цього коріння. Але в цей же час в світі існують феміністські організації, багато таких організацій, які захищають дітей в лонах матерів, тому що принаймні половина цих дітей, які є в лонах матерів, це теж жінки. Тобто вони, захищаючи жінок народжених, дорослих, вони так само захищають і тих жінок, які знаходяться в лонах матерів.
Але ви помітили, ви помітили в цій цитаті от емоцію і агресію?
Так це справа в тому, що це не справа тільки церкви. Абсолютно, ну, церква, як виразник просто таких моральних цінностей, вона долучилась до цього руху. Рух на захист життя дітей в лонах матерів – це позаконфесійний рух, це рух, який підтримують, ну, багато свідомих людей, які розуміють, що життя людини починається в момент зачаття в лоні матері. Це ще, можливо, в двадцятому столітті, коли починали легалізовувати аборти, можна було прикритися тим, що ми не знаємо, що відбувається в лоні матері, тому що не було технологій, які б дозволили це побачити. Але з появою ультразвукової діагностики це вже, ну, просто злочин закривати очі на те, що відбувається в лоні матері. Вже не можна приховати те, що вбивають живу дитину страшним неприродним способом.
От ви принесли, я бачу, такі макетики, вони, напевно, відтворюють термін, термін перебування, так?
Ну, власне, так, так, це ну, максимально наближені до реального вигляду дітки, які, якими вони є в лоні матері.
Це скільки місяців?
Це приблизно чотирнадцять тижнів, це, ну, ось це близько, близько двадцяти тижнів дитинка.
чотирнадцять тижнів.
Є тут дітки на більш ранніх етапах розвитку, ну, зокрема десять тижнів. То, власне, в нас в Україні таку дитину кожна жінка може вбити просто за своїм бажанням, бо їй так захотілося. Бо їй ніхто не розказав про те, що, що це є справжня дитина, і вона вирішила, що її добробут в цей момент є важливішим, за життя цієї, цієї людини.
Отець Віталій, ви е, зустрічаєтесь з молоддю як священнослужитель і проповідуєте християнські цінності у плані збереження сім'ї, в плані формування сім'ї. Скажіть, будь ласка, чи часто зустрічаєтесь от такою агресивною позицією з боку молодих дівчат, молодих хлопців, юнаків?
Ніколи не зустрічався.
Тобто спокійно сприймають, толерантно, так?
Ми вже проводимо ці лекції близько п'яти років. І дуже цікаво, що діти, ну, старшокласники, студенти, студенти – це вже дорослі люди, дуже уважно слухають і дуже зацікавлені. Хтось йде на контакт, проводимо в вигляді семінарів, бесід, хтось, можливо, не йде на контакт, але всі уважно слухають. От цікаво, що, наприклад, ми в вищих професійних училищах проводимо, буває, лекції, і перед лекціями педагоги кажуть, ну, ви розумієте, можливо, діти не будуть слухати, у нас вони не завжди так слухають на виховних годинах, то ви вже пробачте. Налаштовують молодь, щоб вони сиділи і спокійно слухали. Але коли ми починаємо розказувати, коли починаємо спілкуватися, показувати відеоматеріали, велика тиша і увага. Не тому, що ми так добре читаємо там і ми такі хороші фахівці, лектори, а тому, що тема дуже складна, по-перше, і тема, яка стосується нашого життя, нашого здоров'я, вона має таке прикладне значення. Це стосується кожної людини. Ми торкаємося не тільки проблеми абортів, ми говоримо взагалі про статевість. Ми говоримо про статевість з точки зору Біблії, з точки зору задуму Божого. Ми говоримо про любов, говоримо про цноту до шлюбу і вірність в шлюбі. Говоримо про...
І спокійно слухають, немає сміху такого прихованого в аудиторіях, ні?
Ні, ні, немає. Ми говоримо також про те, що станеться, коли ми порушуємо інструкцію, яку нам дав Господь. От десять заповідей, Синайське законодавство, яке Господь дав пророку Моїсею. Якщо ми порушуємо ці заповіді, то це так, як порушувати інструкцію для користування, наприклад, комп'ютером. Якщо не туди, не в ту мережу підключити, чи не в тій послідовності щось натиснути, ну не буде працювати. Може навіть згоріти той комп'ютер. І коли ми говоримо, наприклад, про те, що презервативи не захищають від ВІЛ-СНІДу, презервативи не захищають від інших захворювань, які передаються статевим шляхом, а у нас зараз вже не епідемія, а в деяких регіонах країни пандемія, СНІД зараз поширюється в Україні і в Росії ну, найбільше. За темпами поширення ми є лідерами в Євразії, в Європі і в Азії, в тому числі і в бідних, серед бідних країн. То ясна річ, що ці молоді люди слухають, бо це їм важливо, вони хочуть почути, а як жити, як вийти з цієї ситуації, як бути щасливими.
Скажіть, а ви, ви згідні от з цитатою, яку я навів, цитуючи отця Андрія Нагірняка, те, що він сказав, мета священників Збереження життя в цьому напрямку ми хочемо переорієнтувати все суспільне думання. Ми хочемо, щоб на аборт дивилися, цитую, як на вчинок, котрий остаточно позбавляє когось життя.
Звичайно, я...
На вашу думку, втручання депутатів Верховної Ради в цей процес – це позитив чи негатив сьогодні, коли політики почали цим займатися, законопроекти списати, я маю на увазі Андрій Шкіль, депутат.
Це великий позитив.
Позитив.
По-перше, значна частина політиків є християнами і членами церкви. Церква – це не є каміння чи лише духовенство. Церква навіть не є інституцією, тобто церква не є тільки інституцією. Церква – це є містичне тіло Христове. Главою церкви є Христос, який є правдою, який є любов'ю, а ми є членами цього тіла. Тобто церква – це люди. Це люди, які об'єднані вірою, об'єднані любов'ю, правда? Mm-hmm. І тому церква найперше повинна говорити про життя, якщо цьому життю є якась загроза. Це дуже важливо. І церква не повинна брати участь в політиці, але церква не повинна бути поза політикою. Церква повинна бути над політикою. Церква повинна молитися за наших можновладців, за наш народ, за суспільство, за людей. І церква повинна показувати духовні і моральні орієнтири.
Угу, зрозуміло.
Говорити, що є добре, а що погане, і захищати, захищати людей, які перебувають під загрозою, їхнє життя, їхнє, їхнє, ну, не знаю, їхнє благополуччя, в тому числі і дітей, які є в лонах матерів.
Тоня, я ще журналістом фаховим. От, власне, з точки зору як журналіста, от те, що церква звернулася до депутатів, це переросло свого роду в законопроект. От, на, на твою думку, як журналіста, чи позитивний це відбиток знайде?
Це, це є дуже позитивним явищем, коли різні церковні громадські структури звертаються до політиків і звертають їхню увагу на, на ті процеси, які є важливі для підтримки в суспільстві.
Знаходять підтримку.
Скажімо, суспільство знає, що зґвалтування – це є погано, і тому на законодавчому рівні закріпили, що то є злочин, то є кара, карана дія. Суспільство знає, що вбивство – це є погано, і тому є закон, який забороняє вбивство, і за це є відповідальність. Так само ми доносимо інформацію про те, що вбивством є аборт, який вбивають ненароджену дитину, тому що вона такою самою особою. І тому ця ненароджена дитина також потребує захисту законодавчого. Ми ж не говоримо, що давайте ми будемо тільки навчати, проповідати про те, що вбивати погано, гвалтувати погано, але не будемо законодавчо це захищати. Якщо ми переконані, що це є погано, це, це є вбивство, ми повинні зробити всі можливі легальні способи, щоб захистити людину, яка від цього страждає.
Я коли готувався до цього ефіру, проаналізував мережу інтернет, статті, матеріали на цю тему, на тему збереження життя в лоні матері. І я для себе вибрав такі тези, тобто ваших, ну, таких уявних опонентів, тобто тих людей, які мають і завжди будуть мати до вас запитання, до людей, які пропагують життя і підтримку життя в лоні матері. І вони, от, в принципі, от, зводяться до таких основних питань. Все це чудово звучить, але чому ви в такому разі не захищаєте жінку, яка з тих чи інших причин не бажає народжувати цієї дитини? От в русі за життя чи є робота з мамами, які стоять між вибором зробити аборт чи не робити аборт?
Ну, по-перше, заборона аборту – це вже захист жінки. Тому що, повірте, і соціологічні дослідження про це говорять, що аборт в першу чергу хочуть робити чоловіки, неодружені чоловіки.
Ми вже говорили, так.
Або одруження теж.
Так, і, або й одружені. І жінка не має такого захисту, який би вона сказала, ти знаєш, я, я, не, я не буду робити цей аборт, тому що це протизаконно. Жінка, вона мати, вона розуміє краще, відчуває свою дитину, вона розуміє, що це жива істота.
Угу. Ще таке класичне. А чи свідомі ви того, що кожна чиновницька заборона породжує купу способів її обійти? Чи розумієте ви, скільки в Україні робитиметься підпільних абортів в тому разі, якщо на них справді буде введена офіційна заборона? Це справді дуже поширене явище. Тобто заборонений плід завжди солодкий. Якщо заборонили законодавчо, будуть шукати варіанти в обхід. Хотілося б, щоб ви прокоментували, отець Віталій. Що сказати таким людям, які так думають?
Тоня вже говорила про це. У нас заборонено, наприклад, красти гроші в тролейбусі з кишені. І це нормально. Заборонено вбивати людей, гвалтувати людей. І це теж нормально. Так само треба заборонити вбивати дітей в лонах матерів. Бо наука, ембріологія, медицина говорить про те, що ембріон – це вже є людський індивідум, це вже є людина, це є маленька, але людина. Це дитина, жива людина. Церква завжди говорила про те, що зачата дитина має свою безсмертну душу. І тому законодавчо потрібно заборонити вбивати цих живих дітей. Треба сказати, що в більшості країн світу взагалі аборти заборонені. І навіть в багатьох країнах європейських вони заборонені. Також в Сполучених Штатах Америки ситуація не є однозначною, хоч вони посідають третє місце за кількістю абортів, але в багатьох штатах аборти заборонені і переслідуються. В інших штатах дозволені.
Наші сусіди в Польщі заборонили аборти зразу ж фактично після падіння комуністичного режиму, і ми бачимо, що від цього виграли тільки польські родини, польські жінки, польські чоловіки, діти, весь польський народ.
Ну, от цей законопроект Ярослава Сухого і Катерини <clears throat> Лук'янової, на вашу думку, він в підтримку ваших ініціатив чи не в підтримку? Я коротенько глядачам його суть ознайомлю. Ці депутати Верховної Ради пропонують переглянути ставки податку на доходи фізичних осіб. Зокрема, підвищене податкове навантаження в розмірі сімнадцять відсотків, крім доходів, що перевищують десятиразовий розмір мінімальної зарплати, поширюватиметься і на бездітних українців, які досягли тридцяти років. Мотивація, зі слів Катерини Лук'янової. До тридцяти років людина має право думати, кого вона хоче собі в дружини або чоловіки. Є час здобути освіту, зробити кар'єру, створити сім'ю і спробувати народити дитину. Ну і видання «Комерсант Україна», яке розмістило цю статтю на своїх шпальтах, повідомляє, що автори поправок фактично пропонують повернутися до системи податку на неодружених, самотніх і бездітних громадян, так як це було впродовж п'ятдесяти років в колишньому ес ер ес ер. Такий законопроект ви схвалюєте чи ні?
Це вже перегин палиці, однозначно, який швидше, ну, дискредитує намагання, можливо, дійсно якісь благі наміри вони мали, але оця пропозиція дискредитує ці благі наміри, тому що люди можуть бути хворими, можуть жити, просто хотіти жити самотніми.
Перегин?
І, ну, це ніяк не може бути пов'язано з тим, що люди там свідомо там не хочуть мати дитини, або навіть і не хочуть вони мати дитини, бо там немає достатньо фінансів. Ну, це ніяк не повинно впливати на те, що вони мають платити за більші податки.
Отець Віталій, разом з тим, от дивіться, ми говоримо про велику кількість абортизації, так, сьогодні. Паралельно запроваджується і активно пропагується система штучного запліднення інвітро. Тобто, от як це розуміти? Тут ми вбиваємо, по суті, тут ми пропонуємо зародження нового життя штучним способом.
Знаєте, дуже цікаво, що коли було зареєстровано законопроект Андрія Шкиля, то зразу профільні міністерства, от охорони здоров'я, наприклад, профільний комітет Верховної Ради, медики, громадські діячі, громадські активісти деяких феміністичних організацій почали його критикувати. З чим це пов'язано, на нашу думку? З тим, що це витворилася ціла індустрія, на цьому заробляють великі гроші. Я вам скажу, як це відбувається, приблизно, така приблизна схема. Спочатку наших людей, зокрема молодь, розбещують через інтернет, через телебачення.
Рекламують алкоголь, цигарки. Вони, наші люди, от наші брати і сестри, спокушаються і починають жити в спосіб, ну, зовсім непритаманний, ну, людині. Бо людина створена за образом і подобою Божою і покликана любити, любити по-справжньому, віддавати взаємно себе один одному, дарувати себе один одному в шлюбі. А нам говорять, шлюб не потрібен, живи тільки для себе, живи заради власного задоволення. Е, трошки випий, трошки покури, е, вільні статеві стосунки.
Все дозволено, так?
До, до чого це призводить? Це, ясна річ, призводить до великих проблем психологічних, психічних захворювань і різних захворювань венеричних.
Тобто ви вважаєте, що така пропаганда – це підготовка потенційних е- інвесторів в інвістро, так?
Люди... Так, так. Та, в, в, дивіться, я зараз вам скажу, дивіться, вони дають гроші е, тим, хто продає алкоголь, тим, хто продає тютюн, е, е, індустрія розваг. Е, потім вони хворіють е, і вже дають гроші на лікування фарм, фармацевтам, дають гроші на лікування е, лікарям, які лікують їх від венеричних захворювань.
Кругова порука, так?
Так, більше того, венеричні захворювання призводять до неплідності. Це головний, найголовніший чинник, чому наші жінки молоді не можуть або завагітніти, або виносити своїх малят. Ну і другий чинник – це, звичайно, теж аборти, тому що статевість в свідомості людей, багатьох людей, почала відділятися від дітонародження. А народження дитини – це благословення Боже. Без благословення Божого народження дитини відбутися не можна, не може. Тому і оподатковувати бездітних ми не маємо права. Тому ми, от Антоніна правильно сказала, ми не підтримуємо цей закон. А, і, і разом з тим ми не можемо уникати, штучно уникати народження дитини. Просто сприймати статевість як джерело отримання фізичних і, і, і душевних насолод. Не можемо так. А зараз це сприймаємо. І от коли ми так живемо, потім починаються проблеми, починається збій, так як в тому комп'ютері. Знаєте, не туди розетку не в ту мережу підключив, і комп'ютер не працює, або може навіть згоріти. Так само і тут. І от тоді, е, уже, коли люди одружуються, хочуть мати дитину після того всього, так, а не можуть уже мати дитину. Бо був або аборт, або були захворювання, маса різних захворювань, не може виносити, не може завагітніти, їм пропонують е, штучне запліднення, в тому числі штучне запліднення інвітро. Це шалені гроші, це знову, е, знову ціла індустрія. Але не забуваємо, що технологія запліднення в пробірці передбачає запліднення багатьох ембріонів і селекцію цих ембріонів. Тобто може бути запліднено вісім-десять більше ембріонів, і вибирають найздоровішого ембріона і підсаджують його для розвитку в, в матку жінки. А інші, інших дітей, вже зачатих, штучно знищують. Або використовують Для того, щоб виготовляти ліки і навіть косметику. Розумієте, це найогидніша некрофілія новітнього часу. І про це ніхто не говорить. І зараз от в місті Рівному ми бачимо бікборди, де рекламуються такі послуги.
Тобто це і в нас уже є, вважаєте?
Вони виходять зараз на, на ринок сюди, в наш регіон. Я знаю, в Луцьку є така клініка. Зараз от з Києва приїжджали лікарі, які робили презентацію тут в готелі «Мир» своєї клініки, і вони хочуть виходити сюди, щоб надавати такі послуги. Звичайно, це великі гроші. Люди не розуміють, що це таке. Крім того всього, дослідження західних фахівців і наших вітчизняних фахівців говорить, показує, що запліднення, штучне запліднення, зокрема запліднення в пробірці інвітро, призводить до ракових захворювань. Тобто жінки дуже ризикують, коли, коли йдуть на цю процедуру. Вони можуть просто пізніше стати хворими на рак.
Я вам дякую. Наша програма, на жаль, закінчується. Я думаю, буде правильно, якщо ми дамо слово Тоні, мамі, жінці, яка є небайдужою до доль жінок, які виношують діток. Що робити на завершення? Порадьте. Практична порада для молодих мам, для дівчат, для жінок.
Я прошу, я прошу просто кожну жінку, та й так само і чоловіка, який є батьком ненародженої дитини, пам'ятати, що з кожної вагітності є лише два варіанти можливого розвитку. Це бути мамою живої дитини або стати мамою мертвої дитини. Аборт не призупиняє вагітність, як це переконують, можливо, в жіночих консультаціях чи там в якихось роздатках. Не можна призупинити, тобто потім відновити, коли буде, схоче ця вже людина мати дитину. Аборт – це є, ну, вбивство дитини в лоні матері. Тому щиро раджу, ну, зробити правильний вибір, вибір на користь життя, на користь життя своєї дитини і насолоджуватись, тому, це, тому що це велика радість і, напевно, кожна жінка спізнає її після того, як вона все ж таки прийме це рішення народити дитину.
Отець Віталій, я знаю, що на Благовіщення ви молитесь громадою своєю за збереження життя. Скажіть, будь ласка, чи не пропонували іншим церковним громадам долучитися до такої акції в таке свято?
Ми офіційно пропонували, зверталися листом офіційним до владик, зокрема до владики митрополита Володимира Сабодана і до владики патріарха Київського і всія Руси України Філарета, щоб вони благословили такі молитви, зокрема додаткові прохання на ектеніях, на літургії чи десь інде молебні, але офіційної відповіді ми не отримали. Ми навіть телефонували туди до них в канцелярії, але фактично, ну, проігнорували наші звернення, на жаль. Ми також зверталися і звертаємося до єпископату тут у нас на історичній Волині, щоб вони молилися. Бо молитва – це є найперша справа для християнина, це є велика справа. Ми недооцінюємо молитву. І тому я закликаю всіх, і духовенство, і вірних, молитися. Можливо, ще ієрархія церков, таких великих юрисдикцій до кінця не розуміє цієї проблеми, можливо, не організовує таку працю, то, то ми маємо самі знизу починати. Тобто самі в своїх общинах молитися. Жінки, розумієте, це дуже складна така тема, говорити про це на камеру в країні, де шістдесят, приблизно навіть понад шістдесят відсотків сімей пройшли через цю трагедію, дуже важко. Я хочу сказати, це дуже хотів би, щоб прозвучало, що Господь, Він милостивий. І Він навіть не згадає про цей гріх тільки тоді, коли ми покаємося, щиро покаємося. А покаятися – це змінити свій розум, змінити своє серце і спробувати жити інакше. І кожен з нас може і молитися, і трошки працювати. Навіть сказати тій дівчині, наприклад, от жінка, яка, можливо, пройшла через це, цю проблему, чоловік, який пройшов через це, підштовхнув свою дружину до цього. Чи може та сім'я, яка, слава Богу, не, не, не зазнала такої трагедії. Просто сказати іншій молодій людині: дитино, збережи, збережи е, це життя. Або прийти до священника і сказати: отче, спробуйте, спробуємо разом щось зробити, спробуємо зібрати кошти для руху за життя, спробуємо десь проповідувати, спробуємо молитися. От, спробуємо збирати підписи на, на, на підтримку законопроекту, але, на жаль, цього всього немає. Розумієте, з одного боку ми бачимо е, таку е, дуже активну протидію цьому, а з іншого боку в церквах ми бачимо пасивність, таку пасивність. Е, знаєте, свого часу е, мені навіть говорили, коли я піднімав ці питання десь з амвону, з кафедри, десь роздавав якусь літературу, то деякі е, священники говорили про те, що ну, от е, отець Поровчук е, розбещує людей, роздає літературу про секс. Розумієте, немає цього розуміння. Давайте спробуємо разом покаятися, спробуємо разом усвідомити цю проблему, спробуємо разом молитися і працювати.
Ну що ж, давайте спробуємо. Глядачам дякую, що провели цей час разом з нами. Це був гість у студії. До побачення.